Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми дізналися, як у містах турбуються про збереження корисних комах, будують для них готелі, і що це один із шляхів збереження комах та рослин. В міських реаліях часто зникають певні види комах з різних причин, а це зменшує кількість видів зелені. Такі готелі допомагають збалансувати асортимент рослин і поселяють корисних комашок, які допоможуть у боротьбі з шкідниками. А сьогодні пригадаємо про бюджет міста та служби озеленення міст. Ми вже з вами знаємо, що бюджет міста – це великий спільний гаманець. Він наповнюється завдяки його жителям, заводам, фабрикам, а ще частина грошей надходить від держави. Жителі міста, які працюють, обов'язково віддають частину свого заробітку в бюджет. Це називається податками. Заводи, підприємства, компанії теж сплачують податки. Свої кошти місто витрачає на те, щоб у його жителів були гарні школи, сучасні клініки, спортивні майданчики, якісний транспорт та зелені парки. У містах розробляють спеціальні програми по збереженню, реконструкції та збільшенню зелених насаджень. У Запоріжжі налічується 22 парка і 75 скверів. Утримання зелених насаджень здійснюється відповідно до законодавства, а це означає, що вони підлягають охороні та відновленню. За нанесення шкоди зеленим насадженням порушник притягується до відповідальності. Охорона, а також видалення дерев, які виросли самовізом, здійснюється за рахунок коштів міського бюджету. Ми вже знаємо, що послуги з озеленення території та утримання зелених насаджень надають спеціальні організації і вже знайомились з комунальним ремонтно-будівельним підприємством «Зеленбуд» в нашому районі. Вони укомплектовані спеціальною технікою та кваліфікованими працівниками, які доглядають за рослинами.
Тож зберігаємо природу, дотримуємося загальнолюдських правил, намагаємося в парках ходити по існуючих доріжках і стежках, забирати з собою своє сміття. Донесіть його до найближчого контейнера. Бережіть рослини. Зірвана квітка зів'яне по дорозі додому або простоїть 2 дні, а в парку кожен може нею любуватися. Забороняється ходити по газонах, зривати квіти на клумбах, завдавати шкоди деревам і кущам. Потрібно сіяти квіти біля свого будиночка, щоб природа відповідала нам взаємністю. Діти, розкажіть мені на відео, як ви любувалися природою, відпочиваючи в парку, та правила екологічної поведінки. До зустрічі!